Поки на фронті тривають бойові дії, російська фабрика фейків не збавляє обертів. Черговий доказ цього – російський сайт «Політнавігатор», який неодноразово ловили на поширенні фейків, опублікував відео начебто з одним із командирів елітної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади на псевдо «Лісник». Далі пряма мова.
Мій позивний «Лісник». Я є одним із командирів спецпідрозділу З С У дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. дев'яносто п'ята бригада разом з іншими підрозділами З С У готові виступити проти Зеленського і його прихильників заради слави України і запобігання її розподілу. Ми йдемо на Київ.
Як бачимо, неідентифікована особа у балаклаві на фоні начебто бліндажу видає себе за командира дев'яносто п'ятої бригади. При цьому він розповідає про те, що ворог сидить не у Москві, а у Києві, і тому потрібно боротися разом. І що нібито бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади вже висунулись на Київ. Звісно, що вся ця інформація від початку і до кінця є фейком. Але, як бачимо, російська пропаганда повсякчас шукає будь-які шпаринки, в які вона пробує просочитися. Тож перевіряємо будь-яку інформацію, особливо якщо ми бачимо, що її джерелом походження є найбільш токсичні російські сайти, саме такі, як Політнавігатор.